Сьогодні ми з вами будемо в'язати ось цей мисочок. Бачите, який він гарнюній. Ось такий він вийде в нас, коли ми будемо в'язати. Красота? Згодні зі мною? Дорогі друзі, сьогодні ми з вами розберемо стрічкове закриття мисочку. Ось перед вами отакі вони мисочки, будуть рівненькі, гарненькі. Збавлення ми будемо робити по боковій частинці. Як ви бачите, тут нічого не видно, але вони гарненькі, закруглені і дуже гарно сидять по ніжці. Що ми будемо з вами робити? Я вже почала робити закриття, але це не грає ніякої ролі. По-перше, хочу сказати, що для визначення, де робити закриття нашого мисочку, де робити убавляння петель, ми потрібно розглянути нашу з вами ніжку. Тобто ми з вами відв'язали вже п'яточку, да, відв'язали стопу, і ось в цьому моменті, де в нас є на ніжці кісточка, де в нас починаються пальці, мізинчик, кісточка в нас іде з вами біля великого пальця, а коло мізинця ми дивимося з вами початок мізинчика. Да? Можна на це орієнтуватися, такі варіанти. Я орієнтуюсь завжди на початок кісточки на нозі, в мене всі шкарпетки виходили таким чином. І ми з вами будемо робити наступні кроки. На початку ряду я в'яжу на трьох спицях, тому що четверту згубила, вибачте. Якщо знайду, буде добре. Ні, то це дуже недобрий варіант. Нічого страшного. Згубила в квартирі, але де впала, не знаю. Так. Пров'язуємо з вами лицьову петлю. Далі дивимося, як розташовані петлі. У мене вони розташовані передньою частиною петелечки до мене, тому що зараз я в'яжу класичним методом. Ось ця петелька, да, ось дальня дужка петлі, ось ближня дужечка петлі. Будьте уважні, у мене вони ось так зараз лежать на спицях. Тому я завожу спиці для пров'язування двох петель, щоб ці петельки дивилися зараз, як ми будемо збавляти, в праву сторону. Для цього ось таким чином заводимо під дві петлі спицю і її пров'язуємо. Все. Перший момент закрито, збавлено петлі. Далі в'яжемо наші петлі по узору. У мене це лицьова, звичайно, для мисочку. Якщо ви хочете продовжувати в'язати узор, то це ваше право. Мені дуже до вподоби мисочки з лицьової гладі. Наступну спицю пров'язуємо до останніх трьох петель.
І знову звертаю увагу на ваші ж петлі, вони як лежать, да, при в'язанні. Це в цьому випадку мені потрібно, щоб вони були пров'язані, збавлені з нахилом в ліву сторону до цієї руки. Тобто для цього я розгортаю ці петлі ось таким чином, щоб дальня стіночка була тепер ближче до мене. Заходжу, підхвачую знову за передні частинки, тільки вже від себе. І пров'язую дві разом. Бачите, вони пішли в ту сторону. Пров'язую лицьову. Третє, пров'язуємо лицьову з третьої спиці. І тепер знову ж пров'язуємо таким чином, щоб нахил петель був в праву сторону. Тобто від себе заводимо спицю і пров'язуємо збавляння. В'яжемо до кінця спиці. Якщо це у вас третя, то в'яжете до кінця. Якщо у вас, як у мене, одна, то в'яжемо до останніх трьох петель. Тобто в'яжете до кінця, потім починаєте в'язати четверту спицю і до останніх трьох петелечок. Зараз ми в'яжемо наші лицьові. Якщо ви будете в'язати на чотирьох спицях, на п'яти спицях. Зараз я в'яжу чомусь на чотирьох, тому що п'яту згубила. Знову розвертаємо петлі і в'яжемо збавляння з нахилом вліво. Заводимо спицю в петлі за передні стіночки за спицею і підхватуємо, перев'язуємо. Бачите, як гарно виходить? Лицьова, вибачте, спустила. Лицьова. Далі ми в'яжемо з вами два ряди лицьових петель по колу, без збавлянь і прибавлянь ніяких. Просто в'яжете, нічого не додаючи, і у вас вийде як потрібно, <laughs> як кажуть. Буде таке, як треба. Два рядочки. Це був перший ряд, і тепер пров'язуємо другий ряд наш. Без збавлянь.
Ми відв'язали 3 ряди мисочку і далі повністю до моменту, коли ми будемо закривати петлі голкою, ми будемо в'язати оці основні 3 ряди. Це буде перший ряд пров'язування лицевої петлі і закриття двох петель на першій і третій спицях, а на початку, а потім закриття передостанніх двох лицьових петель і пров'язування однієї лицевої на другій і четвертій спиці. Якщо ви в'яжете, як і я, тільки на 4 спицях, не на 5, то, звичайно, на третій спиці ви будете робити маніпуляції на початку спиці, закрити пров'язання, пров'язуємо лицьову, пров'язуємо дві лицьові разом, і в кінці пров'язуємо дві лицьові і в'яжемо одну лицьову петлю. І в кінці пров'язуємо дві лицьові разом і в'яжемо одну лицьову. Зараз ми цей рядочок пров'яжемо знову. І потім два ряди ми в'яжемо просто лицьовими петлями, нічого не додаючи, не збавляючи. Зараз ми перший рядочок знову пров'яжемо, щоб ви зрозуміли. Першу лицьову ми пров'язали на першій спиці і пров'язуємо дві лицьові разом. І так, далі ми відв'язуємо необхідну кількість рапортів. В моєму випадку вив'язано вже 5 рапортів. Я маю надію, ви вже змогли справитись самостійно всім цим відв'язуванням. Може бути 5, може бути 7 рапортів. Від 5 до 7 рапортів, в залежності від довжини ваших пальців і від того місця, де ви розпочинали в'язати мисочок. Ось у нас він такий виходить, гарненький. Це ще ж він без ВТО, тому все дуже добре. Зараз ми з вами будемо робити закриття петель голочкою. Для цього беремо голочку, одягаємо ниточку в голочку, відрізаємо нитку довжиною, яка дорівнює 3 довжинам нашого кола. Це довгенька ниточка. У вас залишиться петлі, у вас ниточка залишиться, і потім буде зручно її сховати і відріжати кінчик. Так, Уважно дивимося, як розташовані наші петлі. Якщо ви в'яжете класичним методом, то у вас петлі будуть першою половиночкою дивитися до вас. Тому ми вводимо голочку від себе в першу петлю і її одразу спускаємо. Тепер вводимо наступну петлю до себе голочку. Цю петлю ми придержуємо пальчиком, не спускаємо. Тепер на наступну спицю ми, та що далі від нас, вводимо голочку до себе. Ось таким чином. І в цей раз ми спускаємо петельку. Кожного разу, коли ви спускаєте петлю, рекомендую підтягувати петлі, щоб було гарненько, рівненько. Але в той же час держіть петлі, щоб <laughs> ті, що на спицях, не втікали від вас. Тепер наступну петлю ми вводимо від себе голочку. Все, маніпуляції закінчені. Тепер таку ж саму маніпуляцію робимо з кожними петлями. Повторюю. Від себе спустили, підтягли до себе. Наступна спиця до себе, спустили, підтягли і від себе. Ось так у вас буде виходити.
І таким чином чередуємо петлі до кінця ряду. Зараз дуже добре видно, що у вас виходить. І ось у нас на спицях залишаються останні петелечки. Тут дві, там три, і ми з вами виконуємо такі маніпуляції. Знімаємо. Все те саме, неважливо, скільки у вас петелечок на спицях. Бо доволі часто тут люди губляться. Бачите? Притримуйтесь гарно, добре. Стараюсь, щоб добре було вам видно. Бачите, цю спицю відвинула, цю беру, да? Також. Тепер ось так. Бачите? Ось ми цю петелечку з цієї спиці підхватуємо. Спицю скидаю зразу, щоб вона мені не мішала. Одразу скидаю цю спицю, да? Бачите? Оп. І завожу сюди. Остання петелька в мене. І вона, бачите, трішки така витягнута. Але то не страшно, бо ми зараз заведемо наступну петлю в серединку шкарпеточки. І тим самим голочку одразу. Заводьте туди голочку і будемо закривати петельки. Будемо ховати кінчики. Ось таким чином у нас має вийти мисочок. Ось він такий.